Прикарпатці масово здають кров для поранених повстанців. За останні 2 дні майже половина усіх донорів, які прийшли на обласну станцію переливання, саме задля постраждалих на майдані. Дехто почув про таку акцію на віче, але для більшості це особиста ініціатива.
Не кожна людина може поїхати до Києва, тобто це фактично робота в тилу. Тобто ми працюємо, ми допомагаємо те, що можемо. Здаємо кров, щось возимо, підвозимо, робимо, допомагаємо чим можемо. Ну, кров, здавання крові — це як один, тим більше зараз воєнні дії, що необхідно здавати.
Ми на роботі, там кілька колег домовилися, йдемо здавати. Просимо всіх, хто закликаємо, бо не всі мають доступ до інформації. Кажемо, що хто здоровий, будь ласка, приходіть, приєднуйтесь до нас здавати кров.
Зараз дуже часто вічі проходять. От на вічі почула на мітингах, от і вирішила чимось допомогти, чим можу.
Утім, транспортувати кров з Івано-Франківська до Києва не будуть, немає технічної можливості. Однак за потреби її неодмінно нададуть пораненим прикарпатцям, котрі приїдуть із поля бою. Наразі, кажуть медики, мають достатній запас компонентів крові, але їх постійно треба поновлювати. Тож шляхетні наміри донорів повністю схвалюють.
Ми вітаємо таку ініціативу і дякуємо їм за це, тому що компоненти крові мають бути постійно поповнюватись, вони мають бути завжди свіжі. Ми беремо кров, її обстежуємо, переробляємо, робимо препарати з плазми крові. Еритроцити мають короткий термін зберігання, вони йдуть для потреб клінік, лікарень нашого міста і області.
Медики закликають донорів приходити у робочий час, та якщо бажаючих буде дуже багато, готові попрацювати й понаднормово.